Який простий спосіб знищити мислення в малій групі, малу групу? Долучити її до влади. Подивіться, як наша система державна діє з е, громадянськими активістами. От всі там роки спочатку, там, з першої, з першого Майдану. Постійно активістів залучають до влади, ставлять в ієрархію. І далі він зникає. Ну, нема. Все мислення в ієрархії не відбувається. Він починає бути частиною системи і починає її захищати. В освіті, да, зменшити, зменшити фокус на гуманітарні науки, збільшити на природничі. В освіті вчитися знати, а не мислити. Зараз вся освіта побудована на принципі знати. Тести, да, всі ці левели, там, там, да, бакалаври, магістри, там, всі ці штуки, це не про мислення взагалі. Це про знання. В результаті таких диверсій, да, виростає там одна, дві, три генерації людей, які, ну, які живуть в такому кастрованому світі. І ясно, що вони нічого не можуть. Вони приходять до влади неминуче. Не тому, що вони прям прагнуть влади, просто інших нема, всі такі. Ну і далі можна от йти війною.